Та, всім привіт! Мені моя колега Міла написала, що ми вже в прямому ефірі. Ми раді бачити, спілкуватися в такому режимі зі всіма, хто сьогодні доєднається. У нас сьогодні з вами такий класний, неймовірний привід, а саме оголошення фіналістів SIA дві тисячі двадцять п'ять. Мене звати Аліна, я працюю проджект-менеджером і координую SIA в Україні. Наша організація вже вп'яте реалізує SIA, тому раді, що це вже в нас такий тривалий проект, і раді вашому інтересу, раді кількості заявок і раді можливості поширювати ідею соціального підприємництва і також будувати ці взаємодії з іншими країнами, тому що SIA премія глобальна, якраз про це з вами поговоримо зараз в процесі нашого спілкування. Тому я розпочинаю шерити екран, і вже зовсім скоро ті, хто подавав заявки, зможуть дізнатися, який далі результат, чи відібрано їх цього року, і що загалом нас всіх чекає далі. Тому давайте, давайте розпочинати. В нас відбір тривав десь два місяці, тому ті, хто подали заявку на початку, я думаю, вже з нетерпінням прям чекають, що ж там, пройшли далі, не пройшли. Тому будемо розпочинати. Я сподіваюся, що всім вже видно мій екран. Отже, тут, власне, ще раз вказано привід нашої зустрічі, тому давайте трішки пригадаємо, що таке SIA. SIA або Social Impact Award – це, власне, одна з найбільш впізнаваних в світі освітніх та інкубаційних програм для молодих соціальних підприємців. Що дає SIA? SIA дає основне, на мою думку, це навчання. Ми надаємо тим молодим соціальним підприємцям або тим, тим, хто прагне тільки ними стати, навички та можливості заснувати свій перший соціальний стартап. Окрім того, SIA дає спільноту, спільноту однодумців. Це як, до прикладу, інші учасники в контексті цього набору, так і наші чудові ментори, наші чудові експерти.
І, і окрім того, це також, як я вже згадала раніше, можливість будувати такі взаємозв'язки, обмінюватись досвідом з учасниками, експертами з інших країн. Зараз SIA реалізується в більш ніж двадцяти країнах світу. Це вже не тільки країни Європи, а й країни також Південної Америки, країни Африки, країни Азії. Тому це дійсно чудова можливість, в тому числі також перевірити свою ідею на релевантність не тільки в контексті локальному українському, а й в контексті світу також. Окрім того, що дає SIA, SIA дає підтримку, окрім знань, як я вже зазначила, це також ресурси. Я нагадую, що переможців, а саме три команди, очікує грошовий приз, а також, мабуть, навіть більш важлива така можливість, більш потенційно, та, як може принести результат, це можливість долучитися до саміту SIA, який цьогоріч проходить у Словенії, і там якраз буде зустріч переможців зі всіх країн, партнерів, також алюмні, які брали участь в SIA в попередніх роках, і це те, що з відгуків наших переможців якраз і дає такий значний поштовх для подальшого розвитку ідеї. Інколи це дає якраз розуміння, що потрібно змінити. Тому дійсно така класна, крута можливість. Social Impact Award наштовхує на те, що це нагорода, але от за суттю своєю, як я вже сказала, це інкубаційна програма, тому от вона побудована і сконцентрована якраз навколо навчання. Нагорода – це такий приємний, класний бонус, який якраз і виступає результатом навчання. Отже, що дає е, нам SIA, ми вже розібрались, давайте тоді рухатись далі. І познайомимось з нашим чудовим журі, яке цьогоріч якраз і відбирало е, заявки. Отже, Анна Чум, це керівниця Центру підтримки підприємництва при Львівській міській раді. Анна у нас досвідчений член журі, вона вже кілька років підряд до нас доєднується. Далі у нас іде Василь Назарук, це директор програми соціального інвестування ю ем ей і еф. Анастасія Сліпець, керівниця партнер державної освітньої екосистеми «Мрія», також Альона Калібаба, керівниця Українського соціального венчурного фонду, а також співзасновниця SILab Ukraine. Це Софія Базилевич, переможеця SIA дві тисячі двадцять чотири, тут помилочка. Ми от якраз вирішили з командою таку класну традицію імплементувати і долучати до складу журі переможців з минулих років. Тому ті з вас, хто стануть переможцями в цьому році, потенційно будуть у складі журі у наступному році. Також Сергій Катеренич, це експерт з побудови продукту в компанії ес ен пі. Компанія ес ен пі – це такий інституційний партнер Social Impact Award українського і загалом глобального. Тому от колеги завжди долучаються до нас експертизою і як члени журі також. Далі наступний член журі – це Олена Левандовська, голова громадської організації YouMind, а також Ксенія Косуха, проєктна менеджерка ГО School of Me. Ці чудові люди оцінювали дуже уважно заявки, які ви надсилали. І трошки коротко згадаю, щоб було більш зрозуміло, як відбувалося оцінювання, за якими критеріями. Окрім того, що в нас є критерії відповідності, це, зокрема, те, що це має бути нова ідея, вона не мала подаватись, брати участь в SIA раніше, також, що члени команди мають бути у віковій групі від чотирнадцяти до тридцяти років, тому що SIA – це якраз інкубатор, який орієнтований на молодих підприємців. І в нас є також критерії більш такі сутнісні, які от, власне, допоможуть зрозуміти, на що орієнтована інкубаційна програма, і кого саме ми шукаємо, і кому це буде найбільш корисно. Отже, перший критерій – це соціальний вплив. Соціальний вплив означає загалом, наскільки ідея, наскільки рішення може бути корисним для суспільства, світу в широкому розумінні, наскільки у заявників, тобто у вас є чітке розуміння, як саме можна прийти до цього соціального впливу. І тут ми акцентуємо на цьому критерії, тому що SIA – це саме інкубатор для соціальних підприємців, тому неодмінно, неодмінно у рішення в стартапу має бути соціальна складова. Другий критерій – це реалізація. Реалізація означає те, наскільки у заявників є розуміння, як можна реалізувати, тобто втілити в життя свою ідею, щоб вона дійсно стала рішенням, щоб вона була працюючою. Тут все, в цей критерій легкий для розуміння, тут ми дивимося на те, наскільки є команда, наскільки є розуміння, кого ще варто залучити, наскільки є ресурси як фінансові, так і нематеріальні ресурси, тобто досвід, навички, експертиза. І також окремо ми, звісно, що зважаємо на мотивацію, тобто наскільки ви вмотивовані, готові протягом якогось періоду часу займатися цим, розвивати свою ідею, щоб дійсно вона втілила в життя і якраз дала той соціальний вплив, який був згаданий раніше. І третій такий важливий критерій – це інноваційність. І що це інноваційність ще використовує чи передбачено в ідеї нові засоби, методи для досягнення цілей. Що це означає? Це означає, що соціальне підприємництво загалом воно не обов'язково передбачає інноваційність. Тобто ви можете вирішувати якусь соціально значиму проблему традиційним шляхом, досягати соціального впливу, і це буде вважатися підприємництвом соціальним. Проте тут знову ж таки, повертаючись до того, що таке SIA, про сутність, SIA – це якраз інкубаційна програма, яка орієнтована на соціальні стартапи. Якраз стартап – це те, що передбачає переосмислення існуючих підходів, і це, от, власне, і, і мається на увазі критерій інноваційності. Тому тут ми дивимося також, наскільки ви в контексті цього зв'язку проблема рішення використовуєте інноваційні методи якраз для вирішення проблеми. Тому це таких наших три основних базових критерії, на підставі, на основі яких наші чудові члени журі якраз і, і оцінювали ваші заявки.
І нарешті ми можемо, щоб довго не, не чекати, також перейти до команд фіналістів. Я, як людина, яка також дивилась заявки, скажу одразу, що всі ідеї чудові. Я думаю, що в наших членів журі була така складна досить задача обрати з таких натхненних, класних заявок ті, які дійсно долучаться до SIA. Я одразу додам, що, звісно, що члени журі е, також зважали на релевантність, тобто наскільки ми можемо бути вам корисними. Якщо, до прикладу, е, у вас там, наприклад, стадія, яка вже далеко за межами ідеї, е, можливо, просто для вас програма інкубації буде не зовсім релевантною, тому навіть якщо е, ваше рішення не було обрано, не засмучуйтесь. Е, У разі, якщо у вас є потреба в зворотньому зв'язку, ми радо його надамо, сконтактуйте, і ми можемо більш детально з вами поговорити. Отже, давайте переходимо тепер до команд фіналістів. Наша перша команда називається Heart in Gestures. Тут така назва, яка трішки вже якраз відсилає нас до суті, і це, власне, гейміфікована веб-платформа, яка навчає жестової мови, використовуючи технологію розпізнавання жестів на основі штучного інтелекту. Окрім того, платформа має можливості, які дозволяють зробити навчання веселим, інклюзивним і доступним для дітей, дорослих, освітян і ветеранів. Мені дуже приємно, що цю ідею було обрано. Я, на моїй пам'яті, це перше подібне рішення, тому от класно, що е, таке є, класно, що є розуміння у наших заявників, е, по-перше, важливості проблеми, по-друге, як це можна втілити в життя. Тому будемо з нетерпінням чекати на спілкування, щоб зрозуміти, як ви до цього прийшли, що у вас вже є наразі, як ми можемо бути вам корисними. Тому вітаємо. Вітаємо і будемо дуже раді з вами далі взаємодіяти. Наша друга команда, тут виправте мене, і, можливо, я неправильно е, прочитаю, називається Dog Impulse. І це система вирощування рослинних культур із мінімальним використанням води або взагалі без неї. Завдяки імпульсній стимуляції система активує внутрішні процеси росту рослин, реагуючи на середовище через сенсор і працює автономно в сонячному живленні. Це дуже класна, цікава ідея. Вона має під собою таке наукове підґрунтя, як я розумію, вона розробляється якраз в межах університету. І це нам дуже приємно, що такі ідеї, які теж мають в собі оцей науковий компонент, існують. Дуже класно, що ця ідея була відібрана. Також будемо раді з вами в подальшій нашій взаємодії, можливості дізнатись більше. Тому це була наша друга команда. Тепер наша третя команда, яка називається ProLab три D, це друк для перемоги. Це волонтерський проект, що об'єднує молодь, три де-друк і підтримку зе ес у. Команда розвиває ініціативу, яка залучає активну молодь до створення корисних деталей для фронту та сувенірів для благодійних ярмарків, кошти з яких спрямуються на допомогу військовим. Це такий в нас вже з вами інший взагалі трек, інший напрямок спрямування ідеї. Це також одна, я вважаю, з переваг SIA в тому, що ми об'єднуємо якраз різні Взагалі з різних сфер рішення, і це якраз дає можливість обмінятися досвідом і дає можливість почерпнути щось для себе в інших підходах. Тому тут у нас така ідея, яка, в якій чітко ми бачимо соціальний імпакт, і також будемо раді спілкуванню, щоб зрозуміти більше. Тепер переходимо до нашої четвертої команди, яка називається VermiFit. Вона також має в собі такий значний суттєвий науковий компонент. І тут проєкт спрямований на заміну дорогих імпортованих білкових компонентів комбікормів локальним, екологічним і високоефективним рішенням. Тут сказали якраз наші заявники, що рішення – це не лише про зниження собівартості, а й крок до циркулярної економіки, екологічної безпеки. Тут також дуже така ідея, яка передбачає компонент дослідницький. Тут значний, ми бачимо вже рівень інноваційності, і також будемо раді далі поспілкуватися з командою. Дякую вам за таку чудову ідею. Насправді також вперше бачу щось подібне, тому буду дуже рада подальшому спілкуванню. Отже, переходимо до нашої наступної команди, яка називається Gearbox. Gearbox – це поштомат для оренди спортивного та рекреаційного спорядження, в комірках якого зберігатимуться предмети для активного дозвілля, доступ до яких здійснюється через мобільний застосунок. Gearbox – це про активний відпочинок на свіжому повітрі. Тут також взагалі інше спрямування ідеї, що тут цікаво, як на мене, що я в цьому вбачаю якраз цю концепцію sharing economy, тобто економіка спільного користування, яка означає, що немає сенсу нам всім володіти речами, які ми досить рідко використовуємо, зокрема, там умовно лижі, я гадаю, що використовуються не надто часто, тому от немає сенсу володіти ними і цим самим також якби сприяти перевиробництву. А от як якраз є сенс брати в оренду, і коли це відбувається в зручний спосіб, це от якраз і формує ці паттерни, які дозволяють людям переходити від покупок до оренди, що з точки зору екології, загалом, з точки зору економіки, є більш доцільним. Тому також не було в нас всі подібних ідей в минулих роках, будемо раді, якщо доєднаєтесь цьогоріч. І наша наступна команда, яка називається Park on Spot. Park on Spot – це додаток, що допомагає швидко знайти, забронювати вільне місце. Проект вирішує проблему тривалого та хаотичного пошуку паркомісць у місті, що спричиняє стрес та затримки для водіїв. Я думаю, що для тих, хто живе в великих містах, до прикладу, в Києві, це суперрелевантна проблема. І це дійсно те, що впливає на комфорт, на якість життя, і, і в контексті міста якраз такі рішення в напрямку урбаністики, в напрямку перетворення міста на простір комфортний для людей Для, як для пішоходів, так і для водіїв. Це дуже така теж нагальна проблема в Україні, я гадаю, що ми всі це відчуваємо на собі. Тому та команда Park on Spot, дякую вам за заявку, будемо раді з вами далі взаємодіяти. Отже, наша наступна команда, яка називається «Терапевтичний сад». Тут також трішки назва говорить сама за себе. Що ж це таке? Це природній інклюзивний простір для реабілітації дітей з інвалідністю, неврологічними розладами В П О та тих, хто пережив травму війни. Сад стане частиною комплексної кліматотерапії. Діти зможуть відновлюватися через взаємодію з природою, мистецтвом і звуком, розвивати сенсорні, моторні та емоційні навички в безпечному середовищі. Це також, як на мене, таке рішення дуже нагальне. Я думаю, що багато з нас знає, що, до прикладу, там тільки кількість внутрішньо переміщених дітей віком до сімнадцяти років – це орієнтовно чотири мільйони. Це одна з груп, які якраз вказані як цільова аудиторія в цього проекту, є також інші групи. Це те, що має бути одним із пріоритетів, звісно, що і для держави, і класно, що і в полі приватному також з'являються рішення, які спрямовані якраз на покращення психічного, емоційного здоров'я і для таких груп вразливих, які цього потребують. Тому терапевтичний сад, будемо раді бачити вас у нашій програмі і спробуємо вам допомогти максимально ефективно втілити ваше рішення в життя, тому що воно дійсно дуже потрібне і, на жаль, дуже релевантне часу, в якому ми живемо. І наша наступна команда, яка називається «Одягайся сам», це інклюзивна ініціатива з трансформації звичайного одягу в адаптивний для людей з інвалідністю шляхом перешивання з урахуванням індивідуальних потреб. Тут якраз е, дуже чітко видно відповідність всім трьом критеріям програми SIA, тому що це є величезний соціальний вплив, тому що він спрямований на допомогу соціально вразливій е, верстві населення. Проблема не закрита досі. Е, Я знаю з відгуків людей, зокрема, що є дійсно потреба в такому одязі. І тут класно, що це вирішується в такий інноваційний е, шлях. Тобто цей легкий спосіб, це не виробництво, скажімо, одягу для людей з інвалідністю там from scratch, тобто з нуля, це саме адаптація існуючого одягу для людей з особливими потребами. Тому це дійсно відповідає критеріям SIA в контексті інноваційності, в контексті впливу, і також команда є розуміння, як це реалізувати. Я також вперше бачу таке рішення в цьому напрямку, тому спробую вам допомогти максимально ефективно.
Отже, наша наступна команда, яка називається «Авокадо». Це мобільний застосунок, що об'єднає рецепти, планування покупок, ціновий моніторинг супермаркета і штучний інтелект для автоматизації вибору страв із списків. Рішення допоможе студентам, молодим сім'ям та зайнятим людям економити до тридцяти відсотків бюджету та до двох годин щотижня на рутинне завдання. Ось така от цікава, цікаве рішення. Я гадаю, що подібні вже є на ринку, скажімо так, тому будемо раді спілкуванню з вами і щоб зрозуміти, в чому саме ваш unique selling point, в чому ваша унікальна торгова пропозиція, як ви відрізняєте, що ви робите краще. От з того, що я бачу з заявки, це те, що ви об'єднали там різні потреби в межах одного сервісу, одного додатку. Буде цікаво побачити, як це працює, буде цікаво зрозуміти, на якій ви стадії зараз. Тому команда Авокадо вітаємо у SIA дві тисячі двадцять п'ять. І наша остання десята команда, наш останній десятий фіналіст – це рольова гра, створена підлітками для підлітків, яка допомагає розвивати соціальні навики, емоційну виразність і впевненість в спілкуванні через безпечний і захопливий формат настільно-рольових ігор. Це не про лекція, про живий досвід, доступний кожному підлітку тут і тепер. Тут, як на мене, така теж дуже цікава ідея, дуже класно, що, знаєте, от є така фраза, що найбільш вдалий стартап або той, який має найбільше перспектив, це коли ви вирішуєте проблеми, яку відчуваєте самі. Тому тут класно, що це якраз рольова гра створена підлітками для підлітків. Я гадаю, підлітки, як ніхто, розуміє, що саме потрібно їх ровесникам. І класно, що є от команди така проактивна позиція і бажання реалізовувати її, бажання також трансформувати це не просто таку ідею-ідею, а саме в соціальний стартап. Дуже раді, що ви зацікавилися, дуже раді будемо вашому долученню. Дякуємо вам за ваш інтерес. Тому ось тепер ми маємо наших десять команд переможців, фіналістів, поки що три з них стануть переможцями. Як ви бачите, дуже-дуже різні напрямки, але цим і цікавіше, тому що, повторюю ще раз, тому що це дійсно величезний плюс SIA, це якраз можливість будувати ці зв'язки в межах бетчу, в межах набору, обмінюватись досвідом, тому я думаю, що буде неймовірно у нас цікаве спілкування. Тут я коротко трішки нагадаю про таймлайн, щоб ми розуміли загалом, що нас чекає далі. Отже, зараз ми з вами в цьому другому, так скажемо, не в другому, навіть ми ще з вами між двома періодами, між запуском та інкубацією. Отже, в квітні у нас відбувся запуск, ви подавали свої заявки. В червні ми спочатку в межах команди School of Me оцінювали заявки на відповідність технічним критеріям, потім наші журі від... оцінювали заявки на відповідність сутнісним критеріям. В нас було орієнтовно цього разу десь, скажімо так, десь чотири заявки на одне місце, що показує рівень конкуренції, рівень зацікавленості.
Тому вітаємо ще раз тих щасливчиків, які пройшли. Що в нас відбувається, відбуватиметься далі? Далі, от ми з вами сьогодні дізналися, хто, хто наші команди-фіналісти, з ким ми продовжуємо е, працювати, продовжуємо спілкуватись, і в нас якраз починається найцікавіший період – період інкубації. Що означає період інкубації? Навчальна програма SIA складається з трьох модулів. Це буде орієнтовно один модуль на місяць в липні, серпні та вересні. Окрім цього, також, також програма передбачає менторську підтримку. Менторська підтримка означає, що саме для вашої команди буде підібраний експерт з певного питання, яке для вас є найбільш релевантним, і ви будете мати цих вісім годин менторської підтримки. Тобто це такі індивідуальні сесії, ваші індивідуальне, індивідуальне спілкування вашої команди з ментором, в межах якого ви можете пропрацювати питання найбільш пріоритетні для вас. Це може бути бізнес-план, може бути фінансова модель, може бути от якраз цей customer journey, тобто як вам customer discovery, як вам знайти своїх потенційних користувачів, свою цільову аудиторію. Може бути сесія присвячена соціальному імпакту, як вам посилити, краще зрозуміти, як вам бути дійсно по-справжньому корисними, а не там перетворювати це в грінвошинг, коли ви просто вказуєте якусь амбітну соціальну або екологічну ціль, а насправді там робите щось інше. Тому тут сфера питань може бути величезна. В контексті менторів ми ще вас будемо запитувати, в чому саме ваш запит, що саме вам потрібно, щоб зрозуміти, як цим рухатись далі. І от після цих трьох модулів ми з вами зустрічаємось на фінальному пітчингу. Фінальний пітчинг передбачає те, що ви презентуватимете як свою ідею, так і ваш прогрес у контексті цих трьох місяців нашої спільної роботи. Наша, наша команда в контексті наших чудових членів журі, з якими ви вже познайомились, в межах пітчингу оцінить вас. І таким чином ми беремо три команди-переможці, які отримають грошовий приз, а саме одну тисячу доларів, а також квитки і загалом фінансування для того, щоб поїхати на саміт SIA, який відбуватиметься у Словенії. Саміт відбувається орієнтовно наприкінці листопада. Він об'єднує неймовірних людей, дає можливість вам просто не тільки надихнутися, а й отримати розуміння глобального, як вам рухатись, куди рухатись, ким рухатись. Тому можливість дійсно класна. І також четверта команда – це команда, яка обирає, яку обирають умовно глядачі, обирає спільнота. Всі є така чудовий, такий чудовий момент, який називається Community Voting. Community Voting означає, що ми, ви публікуємо інформацію про вас, про ваше, про вашу ідею, про ваше рішення на наших, на нашому майданчику, зокрема на вебсайті, на YouTube-каналі, ви цю інформацію поширюєте, поширюєте, і завдання залучити до підтримки вашу аудиторію, загалом спільноту, і та команда, яка отримає найбільше голосів, якраз і отримує цей приз, і також можливість долучитись до SIA.
Ми тут будемо додатково вас інформувати, будемо просити вас бути активними, тому що, окрім того, що це ваша можливість стати одним з переможців, це також насправді чудова можливість практикуватися в навиках такого просування власне свого рішення, в навиках комунікації з аудиторією, що ми розуміємо один з таких найбільш затребуваних скілів в сучасному світі. Тому це також одна зі складових SIA. Власне, тут я вже згадала, що нас чекає далі. Це, власне, якраз жовтень-листопад, в кінці листопада нас чекає глобальний, глобальний саміт SIA і нагородження наших чудових переможців. Отже, це такий загальний наш таймлайн. Якщо говорити, що буде далі, стосовно команд переможців, ми з вами сконтактуємо зі всіма сьогодні і розкажемо більш детально, що нас з вами чекає. Ми розкажемо, коли у нас буде перший модуль, він буде, буде, буде вже зовсім-зовсім скоро. І, що цікаво, цього разу він буде офлайн, тому у нас буде нагода всім, у всіх познайомитись також у живому світі без моніторів. Тому це все з нашого боку. Та, ми дуже-дуже чекаємо на зустріч з нашими фіналістами, дуже схвильовані. Це завжди такий класний етап, коли ми знайомимося з новими командами, коли ми розуміємо краще, хто ви, про що ваші рішення, коли ми починаємо працювати, обмінюватись досвідом, ідеями і допомагати одне одному. Тому, підсумовуючи все вище сказане, дуже-дуже дякую всім, хто долучився. Ми сьогодні з вами оголошували фіналістів Social Impact Award дві тисячі двадцять п'ять. Наразі ми маємо десять чудових команд, які працюють над різними ідеями, але всі ці ідеї соціально значимі, інноваційні і точно, ну, не точно, але з високою долею ймовірності будуть реалізовані. Тому ми були дуже раді, що ви доєднались. Цей запис збережеться, ви можете його переглянути також ще пізніше, якщо ви доєднались не одразу. З командами-фіналістами сконтактуємо найближчим часом, будемо дуже-дуже раді знайомству. Мене звати Аліна, я працюю в School of Me. Ми раді вже п'ятий рік поспіль реалізовувати Social Impact Award і раді, що ви доєднались до нашої цієї, нашої цієї, ну, не зустрічі, такої односторонньої зустрічі моєї з вами, які ми, власне, оголошували переможців SIA. Тому всім дуже-дуже дякую, залишаємось з вами на зв'язку. Якщо раптом ви подались і ваша заявка не була відібрана, закликаємо вам не засмучуватись і, по-перше, слідкувати за анонсами на сторінках School of Me у Фейсбуці, в Інстаграмі. Там у нас є також інші програми, які орієнтовані на допомогу соціальним підприємцям, тих, хто займається шкільним підприємництвом або тим, хто займається молодіжним підприємництвом. Тому слідкуйте, можливо, ви знайдете навіть більш релевантну програму для вас. А також ми заохочуємо вас подаватись до SIA у наступному році, можливо, за новою ідеєю, можливо, з іншим баченням вже взагалі, і все-таки продовжити з нами взаємодію. Тому будемо з вами прощатись, і тут я, як завжди, цитую одного з переможців SIA минулих років, це Гоша Акімов, який розвиває дуже класний стартап для психологічної підтримки родичів людей, які хворіють на ракові захворювання. І от він от сказав в одному з наших ефірів таку дуже фразу, релевантну мені і, я гадаю, релевантну нашому часу, що найкращий, найбільш вдалий час реалізовувати амбітні ідеї, які мають соціальний вплив зараз. Тому що іншого часу у нас не буде, і зараз якраз є оця величезна мотивація, натхнення змінювати світ на краще, тому що хто як не ви, хто як не ми. Всім дякую, хто сьогодні долучився, і будемо з вами на зв'язку. Сподіваюся, що ви та ваші близькі в безпеці. Спокійного завершення дня.